Привіт, з вами Руслан. Сьогодні в нас знову Рослини проти зомбі 2. Ще якесь завдання виконалося. Я тут ще зайшов, зібрав все тижневі винагороди. І в мене, по-моєму, доступен пеньок для розбовки. Ось це факел. Ну, блокувати. Тепер його можна ще й качати. Параметри. Damage 500. А, це, мабуть, при згоранні. І будемо проходити вже не Єгипет, а якесь там Карибське море. Яке це? А, Піратське море. Коротше, пірати Карибського моря. А, це дивитись, точно пішло до халявно, коли. Значить, перший день. День number one. Кажете. Ага, тут у нас такий зомбі головоріз. Називається, як виявляється. Ну, він просто запригує на палубу. А. Ромашка. Биття, биття. Міну. А, тут ще є за рекламкою яка рослинка. Є цей. Знаю, що це. Це димогриб, а це льодогорох. Так, розпочинаємо. У нас тепер ось такі домики двоє. Це економія міста. І так вони тепер ніяк у другій частині.
У першій частині вони там просто... Там це як карточка-модифікатор стоїть є. У них там довга перезарядка, коротше, а тут, ну, це вже як одна рослина. Замість двох. Ось так. А от все ж таки я оце так два вроблю я. А тут вже можна старати. Бо поки дочекаєшся чогось. Вона ще й... Бля! Нафіга я її так близько Ну, о! Мені пощастило, можна сказати. Встигла вирости. Нитки, потихоньку буду їх збирати. Чому це, ну, це тільки на початкових етапах, з ними проблем немає. Потім. Ну, да. Ж таки якось там все з горем пополам. Якось так. Скорялка. А, вона ж вирубається, коли зомбі близько. Я забув. Так, я п'ятники взяв, так і не поставив тактичку. Треба. Ось такий от нього от буст, це якийсь такий от синій горошок. Взагалі-то синій колір, це, по-моєму, колір газу. Вона нам дали і, по суті, там горить газ. Наскільки я знаю, це синім горить газ. Так, у нас level number 2. Тому так, це все. Чуть кукурузку треба її качнути. Так. А так мені потрібно. Коротше, буду горіх взяти. Чого у пенька клас горохостріль? От напишіть свої думки в коментарях. На я.
Тут є, ну, це сонячні, горохостріли, захисні, взривні, режущі, катапульти, заморажувальні, типу, відтягування часу, магічні. О, ну, все. А, щось таке от є електричні. І якісь на грибні. А, ще є вогневі. Так, і все. Це всі типи рослин. Бо вони тут діляться по класам. Що мені взяти? Я візьму, знадобиться. Тут така, ну, от фішка от прикольна, що, ну, є отакий от мостик, а десь їх немає, тут на них зомбі головорізи в основному вискакують. Бачите, як в мене там от було на початку в мене там от по 30 тисяч. А от якщо івент не проходити, то ти рослини там прокачуєш потихеньку, а заробляєш менше на них. Ну, це на початкових етапах, можливо, ще ти йдеш в прибиль, а потім вже ти використовуєш всі штуки, бо левели складні. І все. Мабуть, цього треба ставити. Йош! А, тут ще й цей зомбі на чайки. Так, хоч він там що погризе. А так, треба поставити двійний горохостріл. Теж якось. Так. Так, на канал. Бам. Третій, другий, третій йдуть. Капець. Так, двійні горохостріл на помощь. Та ні, так. Пустяного горіха ХП багато. Ну, думаю, справлюсь. Що я тут буду? Ще? Чого? А, все. В мене все під контролем. Не ясно. Так, тут нам дали. А нам дали мішок з монет. Клас.
Level number 3. Тут візьму такий ж комплект. А, в мене ще є дзен. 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 О, це є. Ромашка підросла, дала нам тільки 60, півтисячі. Класно. І тепер у нас буде рости капусточка. Це добре. Ага, так, беремо це і двійний підсолнух. Так, ставимо два пришвидшення. Тут не на що дивитися. По одній волні. Блин. Я, мабуть, почекаю, коли вони підійдуть поближче, можливо, там їх буде там два або більше в ряду. Так що раді одного використовувати буст, ну, я краще зачекаю, посаджу підсолнухів побільше. Так, отже. Все, треба. Все. Ради одного. Зараз тут буду ставити горіх. Ну, десь, мабуть, так. Там ще когось чекати. Та ні. Ні, хтось там от. О! Зомбі з консом там прибив. Ну там просто конс боронив це. Що в мене буде два ряди. Кульки. Ну, так, оце от, ну, от перші локації не дарма у них і складність та два першики. Хоча мені цікаво, чому, ну, локація оцінюється по складності в першик. Ну, від 1 до 5, але найперша, найлегша локація це два першика. Блін, хто це придумав?
Бо нам дали в цей раз дракончика. Це добре, бо це дракончик і це дракончик, а дракончик це добре. Це ясно. Є ще завдання. Это level number 4. І такий ж набор, тільки треба ще й дракончика. Я просто апаю, бо вони бувають в конвеєрах. Це кан. Але це допомогне. Приберу салат. І, ну, в принципі, думаю, що мені от вистачить одного ряду двох тут ряд це бонкчой виявляється. Так, да. Це бонкчой. Це вимерший вид салатів, як наскільки я знаю. Так. Це нам. Цього, мабуть, може. Так. Стоп. На подольше. Самим поки що сонечко. Більше підсолнухів, більше сонячних. І так, і треба ще ускорялку сюди. От у неї отак от зроблено, що що поки вона використається, вона, ну, майже встигне по-моєму, салат айсберг. Хоча в реальному житті він не синій. Ну, у грі все логічно. Айсберг заморажує, а тут, а в реальному житті айсберг. Можливо, його подають холодним. Хоча, коли бачив, що подавали гарячим. Дивно. Так, зомбі йдуть, але я вже. Так, щось я не встигаю якось. Там зомбі в відро з відром. Так, з відром. Причому тут воно відро не металеве, ну, є от метал, а так воно дерев'яне. Але от де це взяли зомбі фараона, це от загадка. Пишіть свої версії. Знаю, може, і інопланетяни шутка, я в теорії заговору не вірю.
Пушка. Детонат. Так. Так, значить. І знову треба робити прискорку. Ось десь я поставлю салат, щоб він його бив. Бо у нього дійсно дуже великий. Якби такий урон був у горош, то це просто було б якась машина по вбивству. Так. От і оборона красивенько готова. Що літає по всій карті. Я не знаю. Опа, о, це симетрично і красиво. О. А це от то, що надо. Сундучок. Що в ньому? Я її проходив, але цього моменту я не пам'ятаю. А можливо, його додали. Тініо, це взяти. Ага. А, це відкрилась ось ця от. Я зрозумів. Тут, типу, можна от рівню. Це я. Ну да, тут можна проходити рівні. Що це? Dead Man Boot. Вона така на англійського перекладі в коментарях. Ну, п'ятий рівень, мабуть, це буде фінал, там що там і піньята є. Такий же стандартний наборчик. Ну, знаю, поки що працює і добре. Добре. О, тут вже тільки от дві ось. Це все ж таки ускладнює ситуацію. Так, робимо прискорку і погнали.
The zombies are coming.
Так, чекаємо, поки що. Чекаємо, може. Штуку подстем. А поки будемо вирощувати насіння соняшникове. Ставте лайк, хто любить соняшникове насіння. Я його просто обожаю. Особливо чищене. Хоча я от не знаю чого, але воно дешевше. Серйозно. Бо, ну, на чищення це гроші, плюс, ну, плюс там, ну, воно ж продається на масу, а на чищеному не є маса шкарлупка. От напишіть, як ви думаєте. Цікаво почитати. Може, вона якесь просрочене. А чи не отруїть. Значить, або з хімікатом. Одне із двох. Так, тут якось ну, легкі от рівні, хоча, ну, якщо мати правильний набор рослин, так. От, в принципі, вона, ну, складніша за першу частину, це однозначно. От тут бачите, я як зомбі. Але, ну, не так, що прям непроходима, я не знаю, якісь, непроходні. Так, вона складніша, я факт. Але не прям. Просто, ну, там трошки. Ох, йой. Ну, ладно, може і не трошечки. Я, блін, цю шкуряку дійсно набагато складніше. Так швидше, ну, це класно, коли, ну, легкі, а коли вони складні, я тоді не врубав. Навіть де на горі. Так, це так. Нам вручають піньятку. Яка 28 тисяч добіше.
Я може там ще 30 завдань. Подивимося. 100 монеток, 4 насіння для вишні та 3 для тройного горохостріла, який буде відкритий на локації. Так, тепер ще треба завдання. А, нам тут просто дали 3 кристали. О, тут ще одна пінятка. О, 500 монеток, 3 для дракончика і 3 для кукурузки насіння. Ще є ж це безкоштовна пінята в магазині. Я дійсно про неї дізнався, коли почав відео знімати. О, взагалі. Не думав, що вона із... Тільки тут випадає це от підряд. Це, наприклад, у нас це десь історична міна з юрського періоду. Це передостання локація. Скоро. Це як називають? Щавель. Це буде щавель з стептуру. Це там теж. Там дуже далекі локації. А ти чого це мені мігаєш? Чого мігає? А, тепер тут ще є. 20. А тут що? Кого тут нічого немає. Є. О, це так. Тут же нових рослин. Це додають і додають. Це що за пушка якась? Це Тож, тільки от нещодавно додали це гриб судьби та льоду гриб. Взагалі тут багато рослин не додавали, але багато інших. Це кисялка, телепорталка, короталка. І тут ще все буде.
Тут ген, є два саджанці. Так, це у нас є горіх та тіньок. От так от зробили, що він потухає, приплив, а потім знову зажигає. Клас. Так, ще оцьому. Ну, я заходжу рідко, але тут грає часто поради, що класом цього от муха, пчол. Ну, і обираємо будь-яку рослину, і вона пришвидшить його рост. Мені це, ну, без різниці, але тут часто сходить, це круто. Ось таке от вийшло відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми Руслан, всім до побачення.